Янукович, опозиційні лідери, душа України, прем'єр-міністр Ліхо виступили на Тернопільському театральному майдані. Що сказала тернополянам ця весела компанія, знає Ірина Шуптарська.
У центрі Тернополя показали політичний вертеп. Сценку підготували актори театру студії «Сузір'я». Його керівник Орест Савка каже, крім злободенних тем, присутні у постановці ще й духовність і традиція.
Ми так дуже галопом по Європі, але оригінальний текст, який написала моя донька Мар'яна, мені дуже сподобався. Я прочитав акторам, і ми за 2 дні зробили вертеп.
Орест Савка каже, у вертепах з давніх давен критикували владу, і за це ніхто ні на кого не ображався. Як у всіх вертепах, у цьому є три царі та Ірод. Щоправда, ці образи отримали відбиток сучасності. Доповнюють компанію ангел, перехожі, пастушки, студентка та душа України.
Я маю розказати все, що наболіло у нас за ці останніх 1,5 місяці, і донести до народу, що ми правильно тут стоїмо, ми правильно робимо.
Осучаснили актори «Сузір'я» і традиційного для українського вертепу персонажа – чорта. Він у них теж з політичною родзинкою.
Чорт, ну, він як символ того, що в нас, наприклад, робиться в державі. Тобто, от які депутати, от такий самий чорт.
Закінчилася політична історія щасливо. Ірод Янукович попросив у народу пробачення, і весь вертеп разом з тернополянами, які прийшли його дивитися, заспівали колядку.